Привіт всім. Сьогодні неділя. <coughs> Рішив зажарити бройлера. Половину бройлера. Такий жирний домашній бройлер. На мангалі. Розпалив на маленькому такому почти на димку жару, щоб не пригорів. Погода сьогодні гарна. Хоч осінь вже, двадцять перше число, двадцять друге число сьогодні. Дуже тепло. Сонечко світить. Так, треба щораз перекидати, щоб не підгорів. Такі куски м'ясисті. Бролер десь був п'ять кілограм, половину. Взяли, порізали на такі стейки. Дим іде, запах. Добренько. Всім пока.